На початку червня Кабінет міністрів України ухвалив рішення про затвердження соціально значущих проєктів, на реалізацію яких органи місцевого самоврядування нашої держави можуть взяти довгострокові кредити під державні гарантії. Таку можливість в обласному центрі вирішили не втрачати, тож оперативно скликали позачергову сесію і 48 голосами «за» надали повноваження управлінню житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради на залучення коштів під державну гарантію в сумі понад 120 мільйонів гривень.
Це продовження будівництва другої нитки Чернілівського водогону. Нам потрібно ще 30 мільйонів гривень для того, щоб ми 2,5 кілометри добудували. Це придбання нових тролейбусів для оновлення рухомого складу нашого комунального підприємства «Електротранс». Ну, просимо тут в проєкті рішення, плануємо взяти кредит 80 мільйонів гривень. Третє питання. У нас є проблема з реконструкцією главної каналізаційно-насосної станції по вулиці Трудовій. Хочемо залучити 2,5 мільйони гривень на придбання чотирьох ліфтів. У нас є два висотних будинки, 16-поверхові, це Соборна 16 і Подільська 25, де ліфти експлуатуються вже понаднормований термін.
Зокрема, закупівля нових тролейбусів дозволить суттєво оновити парк соціально значущого екотранспорту обласного центру.
Порядка 70% діючих тролейбусів буде оновлено. Це, звичайно, дасть досить суттєву економію.
Умови надання гарантій під такі проекти – це ефективна процентна ставка до 10% і термін використання кредиту до 10 років. Однією із обов'язкових умов є і те, що кредитні ресурси черпатимуть виключно із державних банків. Хмельницький міський голова сподівається, що, зваживши на соціальну складову кожного із проектів, кредитна рада погодиться на погашення та обслуговування кредиту під державні гарантії за рахунок державного бюджету та бюджету Хмельницького у співвідношенні 50 на 50.
На цих умовах, навіть якщо приймуть 50 на 50, тобто 50% тіла візьме держава, 50% наші, і 5% візьме держава, 5% місто. Ну, прийнятні умови, тобто, тому що, ну, зараз чекати далі, що там дадуть просто з державного бюджету, знаєте, які не треба вертати, ну, ми бачимо, що складніше.
Варто зазначити, що фінансово-кредитна рада при Кабміні оперативно розглядає усі пропозиції, тож результат буде відомий за 2 тижні. В обласному центрі сподіваються, що за умови позитивного рішення усі проекти вдасться реалізувати максимум упродовж півроку.